Знайомтесь, це наша клієнтка Альона, Chief Operating Officer в компанії Software Development Hub. Альона обожнює свою роботу і активний відпочинок. Ну, ви по її фотографіям все бачите, подорожує, рибалить, проводить час на природі, малює. Ось що вона каже про свої інтереси.
У свій вільний час я завжди намагаюся себе чимось зайняти, бо коли я нічого не роблю, то мені здається, що я просто марно гаю час. А у мене, наприклад, є такі хобі, як малювання, читання, дегустація кави, рибальство, подорожі, активний відпочинок на природі або за містом.
Альона пройшла з нами вже три програми, тому ми запитали її: скажи, будь ласка, чому ти довірилась нашій школі?
Чому я повірила саме цій школі і готова рекомендувати цю школу? Тому що школа English Labs має свій індивідуальний підхід до кожного студента. І раніше я такого не зустрічала, бо в цій школі є уважність до кожного студента, до кожного завдання, до кожного слова, питання, дуже детальний зворотній зв'язок, цікаві завдання, уроки з нестандартним підходом. А це надихає мене і мотивує навчатися далі.
А якщо ви хочете до нашого ком'юніті цілеспрямованих айтівців, які хочуть прокачувати свою англійську і софт-скіли для роботи, будемо раді бачити вас частиною нашої команди.